В травні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року світ змінився назавжди, бо Kyocera випустила перший в світі камерофон ві пі двісті десять. Так, камера у нього була всього одна і тільки фронтальна, проте з його допомогою можна було робити відеодзвінки. Камера знімала відео, так, не просто фото, а відео зі скаженим фреймрейтом у два кадри на секунду. І згодом камера в телефоні стала нормою, а згодом і дві камери – фронтальна та основна. А далі основних почало ставати більше – три, чотири, п'ять. Нащо стільки? І що вони всі роблять? Про все це в цьому відео і поговоримо. Поїхали. У повноцінних камерах під різні цілі використовуються різні об'єктиви. Треба зняти портрет – один об'єктив, треба зняти пейзаж – інший, треба зняти якусь сову в напівтемряві, в двохстах метрах від вас. Це третій, і, до речі, дуже дорогий. В смартфонах міняти об'єктиви можливості немає. Хіба що зовнішні, навісні, але то таке. Та й не треба воно не профі. Абсолютній більшості людей потрібно дістати смартфон з кармана, зробити знімок і сховати його назад. Все. Саме тому у смартфона декілька основних камер. Для яких вони цілей? Основна камера, яка майже завжди ширококутна і з найкращими характеристиками серед інших. Зазвичай вона від п'ятдесяти до двохсот мегапікселів, якщо ми говоримо про сучасні смартфони, із світлосилою еф один і вісім, інколи навіть менше, еф один і шість. Еквівалентна фокусна відстань від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти міліметрів, звісно ж, зазвичай. Ця камера універсальна і підходить майже для будь-яких задач. Саме в таких камерах зазвичай все найкраще і найкрутіше. Якісь оптичні чи матричні стабілізатори, зйомка відео високої роздільної здатності по вісім ка включно. Ну а всі інші модулі існують виключно для того, щоб основний доповнювати, або ж бути більш ефективними в якихось більш специфічних задачах. Ультраширик. Якщо у головної камери зазвичай кут огляду це десь сімдесят-вісімдесят градусів, то ультраширик бачить світ з кутом у сто двадцять — сто тридцять градусів, звісно ж за Цельсієм. Тобто в кадр влазить більше, а це круто для архітектури, пейзажей тощо. Матриці у таких камер менше, світлосила зазвичай нижча, проте ультраширик створює перспективу та об'єм. А ще він деформує об'єкти. Проте усі сучасні смарти мають якісь ей ай-фічі для того, щоб це мінімізувати. Телевик – це довгофокусний модуль для зйомки чогось на відстані із зумом, тобто з наближенням. У них вузький кут, еквівалентна фокусна відстань зазвичай від шістдесяти міліметрів. Важливо розрізняти зум, він оптичний або цифровий. Оптичний в найкращих випадках десятикратний, зазвичай це двох- чи чотирьохкратний. А далі це вже цифровий, який, звісно ж, втрачає в якості, хоч і наближає об'єкти. Проте існують теж усілякі ей ай-фічі, які це мінімізують або намагаються мінімізувати. Чому ж тоді не зробити стократний оптичний зум? Ну, тут доволі просто, це фізично неможливо, бо наближення – це лінзи, що рухаються відносно одна одної, а в тонкому корпусі смартфона це фізично неможливо. Саме тому камера смартфона виглядає ось так, а прокачаний зум-об'єктив виглядає Ось так. У крутезних камерофонах телевики розміщені перпендикулярно корпусу, і світло на них потрапляє за допомогою дзеркал, за принципом перископа. Саме тому такі камери так і кличуть – перископи. Макрооб'єктив. Як зрозуміло з назви, це про те, щоб знімати щось дрібне з маленької відстані, якихось жучків, павучків тощо. Доволі часто ці камери мають невисоку якість від двох до п'яти мегапікселів. Проте, якщо у вас достатньо світла і сама камера якісна, можна отримати доволі красиві знімки. Мікроскоп. Де-факто це те саме, що й макрооб'єктив, проте збільшення у нього може сягати тридцяти, а то й шістдесяти разів. Практична цінність дуже сумнівна, проте роздивитись щось дрібне, що не бачиш оком, можна. Мінуси ті самі: невелика роздільна здатність, відсутність автофокусу та мінімальна глибина різкості. Проте, доволі часто такі камери мають кільцевий спалах з режимом постійного світла. Камера нічного бачення. Це в абсолютній більшості випадків про захищені смартфони. Використовується додатковий інфрачервоний діод, який дає підсвітку на відстань до десяти метрів. Плюс-мінус. Фото та відео в таких умовах ви отримуєте чорно-білі, і це зовсім не про якість, це про побачити те, що не бачить око. Тепловізор – це теж про захищені смартфони і переважно для професійного використання. Наприклад, дивитись, де будинок втрачає тепло, чи де в підлозі протягнуті труби опалення, чи подивитись, хто там шурудить в кущах в темряві. Але здебільшого такі камери використовуються в ремонті та будівництві. Звісно ж, є і ті, хто примудряється їх використовувати, наприклад, в полюванні. Та і в деяких випадках, в деяких сценаріях використання вони можуть стати в нагоді і військовим. Монохромний сенсор для отримання чорно-білих фоток, наче. Проте переважно він використовувався як допоміжний. У нього краща світлосила, більше шумів, і він був для основної камери наче лакмусовий папер. От тут прибрати шум, от тут ділянка пересвічена, тут навпаки недосвічена. Таким чином H D R коригував ці параметри, і ви отримували більш якісну фотку. Проте зараз з розвитком усіляких знову ж ей ай-фіч необхідність в ньому відпала, і в сучасному смартфоні його вже не знайдеш. Датчик глибини або ToF-камера. ToF розшифровується як Time of Flight, тобто час польоту. І за допомогою цих датчиків вимірювалась відстань до об'єкта від камери. Далі ці дані використовувались в постобробці, і об'єкт в кадрі залишався чітким, а фон вже красиво розблюреним. Більш прокачана версія цього датчика – це лідар, який є в айфонах. Проте він не тільки про це, він ще про доповнену реальність, тобто ей ар, та високоточне три де сканування об'єктів. Ну і раз ми вже про три де, треба згадати і про три де камери. Це де-факто були дві чи три камери, максимально рознесені одна від одної, вони одночасно робили по фотці, і потім ці фотки накладались одна на одну, і таким чином ви отримували три де зображення. Хоча, якщо відверто, це не те, що повноцінне три де, це скоріш стереозображення. Хоча це не суттєво, бо нікому воно не було потрібно і нікому не потрібно і зараз, тому три де камер в смартфонах більше не існує. По основних камерах це все. А що ж по фронталках? Тут все доволі просто. Є фронтальна камера. Інколи буває подвійна фронтальна камера. Проте призначення оцієї другої вже може бути різним. Наприклад, одна стандартна ширококутна, інша ультраширик. Це робиться знову ж з тією самою логікою – захопити в кадр більше людей чи більше фону. Інколи це може бути tof сенсор, і призначення у нього таке саме, як і в основній камері. Тобто відокремити вас від фону, вас залишити чіткими, а фон розблюрити. Ну а в айфонах це сенсор True Depth, який використовується для Face ай ді. З варіантів цікавої реалізації фронталки можна виділити два кейси, на мою думку. Перший – це підекранна камера. Її зовсім не видно, немає жодних вирізів, і коли ви робите фото чи знімаєте відео, ділянка пікселів над камерою просто згасає. Другий – це висувні та поворотні камери. Поворотних вже майже не існує, та й висувні теж не те, щоб дуже популярні. Проте інколи такі камери все ще зустрічаються. Скільки б камер у вас не було, пам'ятайте, якість зовсім не в їх кількості. Вона в світлосилі та в софті, ну і ще трохи в конфігурації ваших рук. Бо, по-перше, існують пікселі, існують айфони, ті, що не прошки, та навіть шістнадцять е або шістнадцять і. Там по одній, по дві камери, а фотки найкращі на ринку. Ну окей, у пікселя краще фото, у айфона краще відео. Знову ж, софт та світлосила. Ну а по-друге, є такі люди, як я, яким дай хоч найкрутіший камерофон у світі, а фотки все одно будуть таке собі. Проте стиль, я б навіть сказав, цілий жанр фотографії коти та лічильники нікуди не подінеться, поки існують коти та лічильники. Може, і не треба вам той камерофон. На цьому у мене все. Не забувайте підписуватись на канал та дивитись інші відео. Побачимось!